Можу сказати, що на виконавчому комітету немає питань неважливих, тому що всі питання, які розглядаються для нашої громади, вони важливі. Є першочерговість, звісно, це першочерговість, це забезпечення обороноздатності. Ми ще раз і ще раз піднімаємо питання підвищення обороноздатності, забезпечення наших добровольчих формувань, Збройних сил України, органів правопорядку. І сьогодні три головні субвенції, які були підтримані на виконавчому комітеті, це підтримка добровольчих формувань, додатково забезпечення формою, це також відповідно забезпечення електрикою наших блокпостів. Це також було кошти на компенсацію відшкодування електроенергії по приміщенням, де знаходяться наші захисники. Це також відповідно і виділення субвенцій Збройним силам України, військовим підрозділам, які стоять на території нашої області, для підвищення обороноздатності їхніх підрозділів. І також це підтримка органів правопорядку, також була виділена відповідна субвенція. Також ми виділили, це друге важливе питання, важливий напрямок – це відновлення житлового фонду, постраждало під час обстрілів і бомбувань. Ми додатково виділили 69 мільйонів, тобто майже 7 мільйонів ми виділили для того, щоб додатково профінансувати ремонт покрівлі, ремонт вікон, ремонт будинків поточний, який ми робимо для тих, хто постраждав, і для їх підтримки.